Спільнота творчих «Дім дивних людей» представляє Неслух Олена Жернова. Читає Катерина Черниш. Гуп! Голосно розляглося по квартирі. Головою! Ще голосніше пролунало з кухні. Ти диви яке, таке мале, а таке фельдиперсове. Артеме, не свари його, він ще малий. За зачиненими дверима на широкому ліжку лежав і голосно сопів зі злості парубчина років 10. А вся справа була в тому, що Богданові, так його звали, у житті не пощастило. Ну от таки просто не поталанило. У цьому високосучасному світі суперможливостей йому дісталися такі старомодні батьки. Просто горе, а не батьки. Ну, самі подумайте. Коли нормальні сучасні батьки купували відеоігри та круті смартфони, оці двоє купляли книжечки. Коли усі нормальні батьки у квест-кімнати на вихідних їздили, оці ото старомодники по музеях сина тягали. Ну, але те, що відбулося сьогодні, через що Богдан уже всі нерви висопів на ліжку, це вже, вибачте, ні в які хештеги не вписувалося. На усі свята від Миколая і аж до Нового року батьки зібралися їхати до татового дядька у гості. У гості! Ви чули? Не в Турцію, не в Єгипет, ні навіть на лижах кататися, а до старого діта в гості. Щоб ви розуміли, у цього дивака навіть телека не було, годі вже про інтернет і натякати. Дядько Салимон чи Салимон Маркович жив далеко від міста, поміж гір і соснового лісу. Будь-хто, побачивши будинок чоловіка, сплеснув би в долоні від захвату. Невеликий, дерев'яний, оповитий диким виноградом з одного боку, з великим просторим ганком. Казка! Але Богдан цю казку ненавидів. Його дратувало усе. Грязюка, трава, вітер, що гудив у комині і лякав до смерті, гори, що нависали над ним, тиша, коли здається, ніби ти оглух. Але найбільше дратував сам будинок, а точніше те, що було всередині. Купи старого мотлоху і книжок, які, здавалося, були всюди. Єдине приємне – рудий кіт Фараон.
Богдан свого невдоволення приїздом не приховував, з дядьком навіть не привітався. Не зважайте, Салимоне Марковичу, в нього поганий настрій, виправдовувалася мама. Ага, ага, закивав старий з посмішкою. А чого ж це? Чи ж то завтра не Миколая хіба? Подарунки, дива. Ага, відповів хлопець, маю тішитися, бо батьки вночі покладуть під подушку цукерки чи ще гірше книгу. Ти що, не віриш в Миколая? Здивувався дід. Пф, а я що, на малюка схожий? А вже ж не вірю. Хм, примружив очі дід Салимон. Справді? А ми от з фараоном ще й як віримо. Та воно і видно. Богдане, обірвав його голосно тато. Трохи поваги. На цих словах Богдан надувся ще більше, а дядько Салимон посміхнувся, нахилився, підняв кота, що сидів біля ноги, і ніби теж зустрічав гостей, і трохи нахилився до хлопця. То що, дійсно не віриш в дива? Не вірю, я в технології вірю, але у вас з ними проблема. Хм, знову примружив очі старий. Ти, юначе, обережно зі словами у переддень свята. Хто зна, що може статися? Хто зна, чиє бажання може здійснитися? Сказав, підмигнув котові і повів гостей до хати. Ага, пробурмотів Богдан, плентаючись за всіма. Я б хотів, щоб тут був інтернет і приставка. Що, нема? Не з'явилися? Хто знає, які дива можуть статися цієї чарівної ночі, ніби не чуючи Богданових слів, говорив далі дядько. Вечір минув, як завжди, у дядька Салимона. Простенька вечеря, чай, розмови й розмови, яких Богдан не розумів і не слухав. Добре, що телефон взяв. Гра була в розпалі, коли смартфон зрадницьки потемнішав і спокійнісінько, без докорів сумління, вимкнувся. «Мам!» – заволав на всю хату Богдан. «Де моє зарядне?» «Я не брала, сонечко», – спокійно відповіла та. «Як?» – почервонів від злості син. «Якого дідька, ма? Чого ти не взяла? Що мені тепер робити?»
Та візьми книжку, сину, запропонувала мама. Що? Книжку? Я не хочу ніяких дурних книжок. Гучний удар татового кулака по столі змусив Богдана прикусити язика. Знаєш, юначе, відгукнувся спокійно дядько Салимон, час уже пізній, іди вже спати. Ніч Святого Миколая багато може. Може, й ти знайдеш сьогодні під подушкою диво. Кімната, яку завжди давали Богданові, коли вони тут гостювали, була простенькою, невеликою і, звичайно ж, до стелі запханою книжками. Тут навіть запах був такий книжковий. Терпіти не міг його Богдан. На шафці біля ліжка лежала тоненька книжечка «Пригоди Святого Миколая», прочитав хлопець на обкладинці. Ну, звісно ж, закотив очі і щосили жбурнув книжкою у двері. Лежачи на ліжку, він думав про те, яке несправедливе мав життя. За думками й не счувся, як очі вже не хотіли розплющуватися, і його огорнув сон. «Гей, ти, Неслух, вставай!» – раптом пролунав у кімнаті незнайомий голос. Богдан від несподіванки розплющив очі, підвівся на ліктях і подивився навкруги. На підлозі сидів тільки рудий дядьків кіт Фараон. Наснилося чи що? Пробурмотів Богдан. Може, і наснилося, хто зна, що там у твоїй голові робиться. Пролунало знову, і Богдан зрозумів, що звук виходить саме з кота. Заціпенілий від несподіванки й подиву, хлопець навіть закричати не міг, хоч і злякався не на жарт. Ну, що ти вирячився? Давай, вставай, у мене завдання від Святого Миколая, пішли вже. Чи ти думаєш, що я всю ніч з тобою возитимуся? Ти говориш? Тільки стало Богданові сили спитати. Ні, пісні співаю. Вставай, кажу, шеф не любить чекати, а я тебе й так ледве добудився. Але куди ми? Дива тобі, невіруючому, показувати. Багато честі. Кіт звівся на лапи і почав крутитися навколо себе, примовляючи. Раз зима, а два свята, сніг у гори заліта, місяць небо засвітив, лісу коси розпустив, три бажання загадай, на чотири не зважай, п'ять у вир книжок стрибай. Раптом усі книги у кімнаті піднеслися і закружляли перед Богданом, утворюючи прохід, посередині якого, як у коловороті, завирувало повітря. Фараон спокійно попрямував прямо усередину і зник.
Я туди не стрибну, закричав Богдан, але одразу відчув, як невідома сила затягує його вслід за котом. А! Закричав хлопець і заплющив очі. Усе скінчилося за секунду. Гей, ти там живий? Неслух? Почув він над собою голос фараона, щоправда, трохи стурбований. Де я? Запитав Богдан, розплющивши очі. У моєму королівстві, пролунало позаду. Від несподіванки хлопець скочив, але нікого не побачив перед собою. Хто тут? Запитав. Я думаю, ти і так знаєш, промовив голос. Але я тебе не бачу. Звісно ж, не бачиш. Багато честі, промовив фараон і заходився вмиватися. Не все одразу, сину, промовив спокійно голос. По-перше, хочу тебе привітати у моєму королівстві. Я дуже радий, що тобі вдалося до мене завітати. Що ж, не будемо гаяти ані хвилини. Моя ніч швидко минає. Фараон тобі усе тут покаже. А я лечу, бо на мене чекають сьогодні мільйони дітлахів. Стривай! Закричав Богдан. У мене стільки запитань до тебе. Ти ще встигнеш, синку, віддаляючися, донісся голос. Треба було ще довше спати, сказав фараон, закінчивши вмиватися. Вважаю, тобі і так пощастило хоч трохи з ним поговорити. Чому ти раніше зі мною не говорив? Запитав хлопець. Хм, багато честі, закотив очі кіт. Я б і зараз не говорив, аби шеф завдання не дав. Але чому? Чому, чому? Ти ж геть у казку не віриш. Ти ж геть своє дитинство марнуєш. У тебе ж замість уяви цифри. Ти ж, окрім підручника, жодної книжки не прочитав. А саме ж у книжках і магія. Як може в книжках бути магія? Це ж просто папір і літери. Ех ти, давай, ходімо, усе тобі покажу. Кіт фараон раптом звівся на дві лапи і, поправивши хвоста, відчинив зелені двері, що виглядали як ті, що вели до дядькової бібліотеки.
За дверима перед хлопцем відкрився дивовижних розмірів, що й кінця краю не видно було, сад, осяяний яскравим сонцем, що виблискувало на чудернацьких деревах. Дерева були різного розміру. Одні сягали неба, інші були трохи вищими за Богдана. «Які дивні дерева», – сказав він фараонові. «А ти подивись, яке в них листя». Богдан поглянув. Замість листочків на гілках тріпотіли книжкові сторінки. З малюнками і без, з великими літерами і дрібненькими, як насіння льону, з кресленнями і цифрами, на невідомих мовах і українською. Богдан бігав від дерева до дерева і заглядав на листочки. «Це ж треба!» – тільки повторював він. «Ти диви!» «Це ще не все», – сказав кіт і підвів хлопчика до одного дерева. Воно було невисоке, мало яскраве листя сторінки українською з красивими малюнками. «Доторкнися до стовбура», – попросив фараон. Коли Богдан поклав руку на кору, вона одразу стала прозорою. І Богдан побачив чоловіка, що сидів за столом і щось писав. Це хто? Це письменник. Бачиш, він пише цю книгу. Якась дивовижа діялася навколо цього пана. Яскраві образи і малюнки, химерні і напівпрозорі, вилітали у нього з голови і груди і немов засмоктувалися в аркуш, по якому він водив ручкою. Потім ці аркуші злітали і розставали в повітрі, а на дереві підсвічувався листочок сторінка. Богдан став бігати від дерева до дерева, прикладаючи руки до стовбурів. Там він бачив інших чоловіків і жінок, іноді навіть подвоє. Іноді були навіть діти. Вони старанно працювали, часом плакали, кидали зім'яті сторінки на підлогу і бралися за інші. А коли закінчували роботу, то раділи безмежно, і все дерево світилося тоді фіолетово-рожевим кольором. Це дивовижно, не міг натішитися Богдан. Це диво, це казка. Дякую тобі, фараоне, що ти мене сюди привів. Дякую тобі, святий Миколаю. То он які ти подарунки робиш насправді. Ходи ще сюди, подивися, закликав хлопця кіт до одного з дерев. Воно було якимось сумним і сірим. А що це з ним? А ти глянь. Пригоди святого Миколая виднілося на одному з листочків.
Так, так, закивав кіт, це та сама книжка, яку ти жбурнув сьогодні. Хлопець обережно приклав руку до стовбура, він побачив невеличку дівчинку, вбрану у дивний старий одяг, яка старанно писала, виводячи кожну літеру пером, а потім ще й малюнки малювала. Ця книга була написана дуже-дуже давно, вже й письменниці немає в живих, а книжка живе. Дивись, а разом з нею і образ її творця. Бачиш, ця дівчинка прожила недовге, але дуже складне життя. І у цій книзі вона передала усю свою любов до казки. Я обов'язково її прочитаю, пообіцяв Богдан. Що ж, маю надію. Ну, але тобі пора повертатися. Вже майже ранок. Що? Уже? У мене ж стільки питань до Святого Миколая. Тобі ж сказали, встигнеш, сказав фараон і попрямував до виходу. Портал буде ще відкритий. Остання ніч новорічна. Щоб потрапити, треба просто вірити, знати слова заклинання, ну і прочитати ось цю книгу. Вона рідко кому трапляється, до речі. Правда? Зрадів Богдан і заходився доганяти фараона. Правда, це все, у що ти віриш. Кіт відчинив ті самі зелені двері, але за ними уже була звичайнісінька Богданова кімната. Фараон стрибнув і став на чотири лапи. Двері зачинилися за хлопцем і щезли, наче їх і не було. Ну, бувай, Неслух, зустрінемося опівночі, якщо не передумаєш. Ти що? Не передумаю! Скрикнув Богдан і обережно підібрав з підлоги зім'яту книгу. Вибач мене, прошепотів. Коли батьки зайшли до кімнати, щоб перевірити, чи знайшов син цукерки під подушкою, Богдан сидів на ліжку і жадібно читав книжку, перегортаючи сторінку за сторінкою. Лишенько, сплеснула руками мама. Чи то Миколай мені сина підмінив? А старий Салимон Маркович сидів на ганку, гладив свого рудого кота і, усміхаючись, дивився на гори. Ех, фараоне, добра робота, як завжди, добра робота.